Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. сьомого грудня таки підтвердили на столі у Зеленського рапорт про відставку з проханням відрядити на фронт від голови С Б У генерала Малюка. Фактично, це реакція на брак вищої реакції керівництва на доповідну записку, передану у середині жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до Ер Ен Бе О. Ми ніколи не приховували скептичного ставлення до Малюка як керівника спецслужби, але, як виявилося, людина він чесна і порядна. Ми не знаємо точно, що міститься у цій доповідній, але зникнення Єрмака сталося одразу після її появи. Пише телеграм-канал ТЗ-Інформ. В той же час за головування Баканова С Б У була перетворена на Службу небезпеки України за офіс Ф С Б. Василь Малюк почав очищати С Б У. Я знав його ще школярем, коли він закінчив школу в Коростишеві. Знаю, як і чому він мріяв стати офіцером Служби безпеки, як готував себе фізично, як гарно навчався, був одним із найкращих курсантів Національної академії С Б У. Закінчив відмінно, потім служив, захистив кандидатську дисертацію, був учасником АТО на сході України. Коротше, це професіонал, пише генерал Григорій Омельченко. А ось що про Баканова і Малюка говорить Роман Дудін, який радить Малюку арештувати Єрмака та зрадників.
Дивіться, стосовно е, планів наступу. Ну, ще раз повторюю, що саме управління Служби безпеки України в Харківській області ще в двадцять першому році, е, завдяки хакерському угрупованню «Анонімус», в росіян були викрадені е, плани наступу на Україну. Їх, е, ну, це був єдиний документ, там розглядалося три сценарії. Е, сценарій, е, один сценарій – це е, ну, фактично розподіл по Дніпру, другий сценарій – це е, відрізання до так званої Придністровсько-Молдавської республіки. І третій сценарій, який вони і почали грати двадцять другого лютого, це з усіх боків атака, ну і максимум, що мало залишитися в цьому плані, це там Волинська, Франківська, Львівська, Тернопільські областя. Цей план був настільки подробний, там було е, зазначена кожна військова частина, кількість танків, літаків, гелікоптерів. Е, ці всі плани, ну, як тільки ми його в росіян вкрали, він був направлений. Він був направлений мною особисто в Офіс Президента України, Головне управління розвідки, в Генеральний штаб Збройних сил, ну і відповідно до Центрального управління Служби безпеки України. Покрутили пальцем у віска і сказали, що це провокація, а я провокатор. Ну якось так. Тепер дивимося, що відбувалося станом на двадцять на двадцять четверте лютого двадцять другого року? Відбувалося дуже просто. вісімдесят відсотків Збройних сил України, бойових частин, знаходилися е, саме на е, лінії АТО О О С. Е, і тому, і тому е, те, що е, в разі наступу на Харків, в разі, в разі е, наступу на Запоріжжя, Дніпро по кругу, відрізались би фактично всі наші Збройні сили. Тобто, ну, Збройні сили України, ну, я маю на увазі всі е, сили безпеки і оборони, вони просто перестали би існувати. Е, і якщо в Запорізькому напрямку, ну, е, в них там більш-менш почало получатися, е, то Харків він стояв і втримав. І знову ж, ну так скажу так від себе, е, там двісті, е, вибачаюсь, там двадцять кілометрів е, кордона на Чонгарі, е, з якого вони долетіли, там по триста кілометрів в день пролітали, і е, триста двадцять кілометрів кордону в Харківському регіоні. Тільки Харків стоїть, а частина Запорізької е, області, частина Херсонської області, вона чомусь окупована. Ну це якось так. Ну, знову ж таки, як готувалася влада до війни, ми бачимо з відповіді Генштабу, яку ми на минулому засіданні подивилися, де чітко вказано, що ну, Генштаб не володів інформацією, що відбувалося в місті Харкові і в Харківському регіоні взагалі. Хто там що обороняє, хто там з ким воює і що там взагалі відбувалося, їм досі невідомо. Ну це, в принципі, все, що треба розуміти. Ну, такі як Мікас і робили. І, до речі, сюди ж хотів би ще додати, що е, е, мені кажуть, що там є там дуже багато якихось коментаторів. Е, ну, чесно, я чудово знаю руку е, Офісу президента України, е, ДКІБу, Служби безпеки, кіберполіції. Е, шановні мої, ну, з ботами ви цікаво там накидуєте повідомлення там чи ще щось. Я чекаю, що хтось офіційно там вийде, щось скаже, що я брешу. Ну, для того, щоб я міг достати документи і показати, там, чи відео якесь показати, чи ще щось. Ну, давайте, ну, хтось там, ну, хто там самий розумний і сильний, зробіть там щось, якийсь вечір. Давайте, ну, будемо розмовляти фактами. Якось так, дякую.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.